Міністерство закордонних справ України засудило те, що спостерігачі МАГАТЕ порушили український суверенітет і територіальну цілісність, вони провели ротацію на Запорізькій атомній електростанції через окуповані Росією території. Про це пише прес-служба Міністерства закордонних справ. Там заявили, що Росія навмисно створює перепони для роботи міжнародних організацій в Україні, змушуючи їх порушувати українське законодавство, двосторонні угоди з Україною і резолюції Генеральної асамблеї ООН. Цитата. «Росія фактично змусила співробітників МАГАТЕ перебувати на станції без ротації 80 днів, що значно перевищує запланований термін, тримаючи людей під безпрецедентним психологічним тиском у зоні підвищених ризиків. Москва фактично позбавила міжнародних експертів свободи пересування та використовувала їх як інструмент політичного тиску на міжнародну спільноту», йдеться в заяві. Україна запропонувала безпечний та відповідний міжнародним стандартам маршрут для ротації експертів МАГАТЕ, однак Росія відмовилась надати необхідні гарантії безпеки для міжнародних спостерігачів, якщо вони вийдуть через неокуповані території. Міністерство закордонних справ України розглядає дії МАГАТЕ не як стандартну ротацію, а як евакуацію у гуманітарних умовах, оскільки є серйозні загрози для життя та здоров'я співробітників організації. У відповідь на ці події Україна направила офіційну ноту протесту керівництву МАГАТЕ, засудивши порушення державного суверенітету та територіальної цілісності. Крім того, українська сторона заявила, що винесе питання щодо шантажу з боку Росії на найближче засідання Ради керуючих МАГАТЕ. Нагадаємо, що захоплення Запорізької АЕС російськими військами відбулося на початку березня 2022 року, після чого станція перебуває під їхнім контролем. Впродовж цього часу станція зазнала 8 повних блекаутів та одного часткового. Місія МАГАТЕ працює на станції з вересня 2022 року. Українська влада продовжує вимагати виведення російських окупантів, наголошуючи на небезпеці ядерної катастрофи, поки станція залишається під контролем російських військ. На жаль, Росія відмовляється створювати демілітаризовану зону на території АЕС.